Вітаю! Сьогодні будемо вивчати прості та складені числа. Спочатку дізнаємось кількість дільників деяких натуральних чисел. Число один має лише один дільник – одиниця. Число сім, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять мають два дільники – один і саме число. Число двадцять п'ять має три дільники – один, п'ять, двадцять п'ять. Число двадцять вісім має шість дільників – один, два, чотири, сім, чотирнадцять, двадцять вісім. В залежності від того, скільки дільників має число, його називають простим або складеним. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. Наприклад, два, п'ять, тринадцять, сімнадцять, двадцять три, п'ятдесят дев'ять – це прості числа, адже вони діляться на один і самих себе. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники, наприклад, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, сто двадцять чотири – це складені числа, адже вони мають більше, ніж два дільники. Число один є ні простим, ні складеним, оскільки має лише один дільник – саме себе. Простих чисел безліч. Серед простих чисел число два є парним, усі інші непарні. Найменше просте число два, найбільшого простого числа не існує. Дослідженням простих чисел ще в третьому столітті до нашої ери займався давньогрецький математик Ератосфен, і метод дослідження увійшов в історію за назвою решето Ератосфена. Спробуємо ми за методом цього математика визначити деякі прості числа у натуральному записі від одного до п'ятдесяти. Спочатку викреслимо одиницю, адже один ні просте, ні складене число. І побачимо, що першим простим числом є число два. Викреслимо всі числа, які кратні до двох. Тепер наступне просте число три. Викреслимо всі числа, які кратні трьом, які ми ще не встигли викреслити. П'ятірка наступне просте число. Викреслимо числа, які кратні до п'яти, які ми ще не встигли викреслити. Наступне просте число сім. Викреслимо числа, які будуть кратні до семи, які ми ще не викреслили. І всі числа, які залишилися, два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять сім, сорок один, сорок три і сорок сім є простими числами. Цей метод можна використовувати для будь-якого проміжку натуральних чисел.
До речі, натуральні числа прості записані на форзаці вашого підручника, і ви можете ними користуватися під час виконання завдань. Спробуйте попрацювати самостійно. Запишіть усі прості числа х, для яких нерівність х більше за двадцять дев'ять, менше за сорок три правильна. І друге завдання. Запишіть усі складені числа y, для яких нерівність y більше одинадцяти, менше двадцяти п'яти правильна. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Прості числа х, для яких нерівність х більше двадцяти дев'яти, менше сорока трьох правильна, такі: тридцять один, тридцять сім, сорок один, сорок сім. Друге, складені числа y, для яких нерівність y більше одинадцяти, менше двадцяти п'яти правильна, наступні: дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири. У вас так вийшло? Молодці. Ще одне завдання. Простим чи складеним є число, записане за допомогою п'ятнадцяти одиниць. Друге – дві тисячі двадцяти двох п'ятірок. Третє – усіх десяти цифр без повторень. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Давайте перевіряти. Перше. Якщо число записане за допомогою п'ятнадцяти одиниць, воно буде складеним. Адже, якщо дізнатися суму всіх цифр запису даного числа, вона буде дорівнювати п'ятнадцяти, а п'ятнадцять кратне трьом. Отже, дане число складене. Друге. Якщо число записане за допомогою дві тисячі двадцяти двох п'ятірок, воно також буде складеним. Чому? Тому що воно буде закінчуватися цифрою п'ять, отже, буде ділитися на п'ять. Робимо висновок, число є складеним. Якщо число записано за допомогою десяти цифр без повторень, воно також буде складеним. Завдання трошки складніше, давайте детальніше про нього поговоримо. Якщо останньою цифрою у записі числа буде парна цифра нуль, два, чотири, шість або вісім, число буде складеним, адже воно буде ділитися на два. Якщо останньою цифрою в записі числа буде якась непарна цифра, то для того, щоб з'ясувати, яке число просте чи складене, знайдемо суму цифр цього числа. Вона буде сорок п'ять. Отже, сорок п'ять ділиться і на три, і на дев'ять, число буде складеним. Сподіваюсь, ви зрозуміли, яке число називається простим, яке число називається складеним. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.